Вітаю вас на цьому каналі, з вами Катеринка. В цьому відео покажу, як сплести ось це прикольне пиво з бісеру. Плететься воно дуже легко і можна сплести в 2 рази більше пиво і ще в 2 рази більше пиво. Найкраще плести це на дріт. У мене ось такий срібний 0,3 мм. Ось є приклад, я плела на волосінь, і подивіться, пиво крутиться. Можна його постійно, звичайно, поправляти, але воно буде постійно крутитись і скручуватись. Тому найкраще плести це на дріт. Ось так воно виглядає на пальці, його потрібно трошки поправляти, якщо плести на волосінь. Знадобиться приблизно 20 см, можна брати і менше, але щоб було зручніше, краще взяти 20. Для скла візьму прозорий срібний бісер, світлий відтінок коричневого на світле пиво, або темний відтінок коричневого на темне пиво. І для пінки пива білий перлиновий. Набираю 6 бісеринок срібного бісеру. Їх можна спустити на середину. І набираю 5 коричневих бісеринок. Іншим кінцем проходжу хрест-навхрест в усі 5 бісеринок. Стараюсь затягувати на середину. Тепер здавлюю ось так, поправляю. І два ряди вже готові. Знову набираю на один кінець 5 коричневих бісерин, іншим кінцем проходжу хрест-навхрест в усі 5 бісерин. І затягую, поправляю. Так само набираю 5 коричневих бісеринок, проходжу другим кінцем хрест-навхрест. Затягую. Тепер плету пінку пива, набираю 5 білих бісеринок, іншим кінцем проходжу хрест-навхрест і затягую. І останній ряд набираю 5 прозорих бісеринок, другим кінцем проходжу хрест-навхрест. Пиво майже готове, залишилось зробити ручку. Для цього один кінець має виходити з білих бісеринок. Ось так має бути. Набираю 6 прозорих бісеринок і потрібно цим кінцем пройти в другий ряд в 5 коричневих бісеринок.
Пиво майже готове, залишилось закріпити дріт. Потрібно кінець закрутити навколо дрота 3 рази. Ось так один кінець і тепер інший. Все, тепер кінці можна обрізати. І пиво готове! Дякую вам за перегляд цього відео. До нових зустрічей, бувайте!